Грудень продовжує дивувати своєю мінливою погодою. Сьогодні ясне небо тішить сонячним теплом, але вже завтра нас можуть чекати хуртовини чи дощі. Наступний тиждень обіцяє бути непередбачуваним. Якщо зараз сухо і прохолодно, то з понеділка парасольки стануть нам у пригоді. То ще пощастить нам зустріти Різдво зі снігом. Зараз розповім. Тиждень почнеться зі снігу та крижаних дощів. Вдень температура коливатиметься від плюс чотирьох до мінус одного, а вночі від нуля до мінус трьох. Вже завтра захід засипатиме снігом, на півдні та сході пануватимуть дощі з туманами, а північ, можливо, накриє сніг. Щоправда, він таки відразу розставатиме. З середини тижня прийдуть холодні вітри, які навряд чи когось порадують. І, на жаль, цього року на сніжне та морозне Різдво сподіватися не варто. Попри все, це Різдво ми зустрічаємо з вірою в перемогу. Вже третій рік поспіль кожен із нас загадує одне і те ж бажання – бажання миру для України. Нехай ці свята принесуть нам ще більше надії, а наші захисники якнайшвидше повернуться додому. Живими і здоровими.